Щороку через небережну поведінку на воді гинуть люди. Тому з початку купального сезону рятувальники проводять профілактичні рейди, щоб вкотре нагадати громадянам прості правила безпеки, які можуть врятувати життя.
Останнім часом підвищилася кількість загиблих людей на водоймах, тому працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій вкотре нагадують громадянам про дотримання правил безпеки поводження безпосередньо на воді. Також працівники ДСНС постійно проводять виступи у трудових колективах. Як от на території безпосередньо Шосткинського району було за останні декілька місяців проведено 129 виступів в трудових колективах.
До розмови долучилось майже 3000 осіб.
Під час безпосередньо проведення даних бесід працівникам різних установ та організацій нагадувалися правила про безпосередньо безпечні дії під час перебування на водних об'єктах і також надання певної допомоги постраждалим, якщо такі виявляються.
Як тільки на вулиці потеплішало, перші відпочивальники, любителі сонячних і водних процедур попрямували до водойм. За ними з метою профілактичної роботи відправились працівники Державної служби надзвичайних ситуацій.
Вже на момент відкриття купального сезону працівниками ДСНС постійно почали проводитися рейдові відпрацювання водних об'єктів, на яких знов-таки доносилась певна інформація до громадян стосовно безпечного відпочинку. На самих водних об'єктах з моменту відкриття купального сезону рятувальниками Шосткинського району проведено вже 36 рейдових відпрацювань, на яких охоплено майже 700 осіб. Також безпосередньо на даних заходах були присутні представники Національної поліції, тобто це і дільничі, і офіцери громади, а також представники органів місцевого самоврядування.
Статистика нещасних випадків лише за 7 останніх днів жахає.
Лише за минулий тиждень статистика погана, по Україні 23 загиблі людині на водних об'єктах.
Рятувальники нагадали, що є лише один офіційний пляж, де обстежено дно, облаштований берег та постійно контролюють санітарно-гігієнічні показники води.
На території Шосткинського району є тільки одне спеціально відведене місце для купання, це на озері Галенківська, ще називають його дитячий пляж. Але також є 4 місця, які було визначено органами місцевого самоврядування як частково приведені в належний стан.
Рятувальники постійно спілкуються з відпочивальниками та рибалками, аби ознайомити громадян з правилами безпечної поведінки під час відпочинку на водоймах та попередити нещасні випадки. Роздають спеціальні пам'ятки, рекомендуючи дотримуватись простих, але вкрай важливих правил.
Вкотре звертаємося до наших громадян безпечно відпочивати на водних об'єктах, не вживати алкогольні напої, якщо ви збираєтеся заходити в воду, не залишати без нагляду дітей, тому що також може це призвести до поганих наслідків.
Знов таки купатися краще або вранці, або вже після обіду, тому що сонце, скажімо так, не так погано впливає, ну і щоб зменшити можливість отримання теплового удару. Прохання не стрибати, як дуже часто можна помітити, у нас громадяни стрибають із дерев, із труб, із мостів. Вода впала, ніхто не знає, що там всередині знаходиться. Знов таки, дуже часто, ми розуміємо, так як прикордоння, може щось прилетіти, щось залишитись, або після підтоплення, яке було у нас по весні, чогось, ну, щось могло занести сюди, десь на берег виконати. Тому також звертати увагу на підозрілі предмети, у випадку виявлення набирати за номером 101.
Утримайтесь від далеких запливів. Переохолодження – головна причина трагічних випадків. У воду слід входити неспішно, обережно пробуючи дно ногою. У воді варто знаходитись не більше 15 хвилин. Як свідчить невтішна статистика, у більшості випадків тонуть люди, котрі вміють плавати.